Я хотів би вам повідомити і прикру новину. Серед нас є ворог. Один з абітурієнтів таємно приховав факт своєї біографії. Злочин, через який його було виключено з комсомолу, а треба було виключити і зі школи, і не допустити до вступу до нашого інституту. Володимир Івасюк, ви не гідні тут навчатися. Залиште територію нашого інституту. 15 апреля 1966 года в городе Кицмань Черновицкой области в городском парке обнаружен сброшенный с постамента и разбитый бюст Владимира Ильича Ленина. Установлено, что это проявление совершили в нетрезвом состоянии ученики 10 класса Кицманской средней школы Ивасюк Владимир, Костюк Иван и Альберт Олег. Все они 1949 года рождения, члены комсомола. Ивасюк, Костюк и Альберт арестованы по линии милиции за мелкое хулиганство на 15 суток. Це ще добре, що ми вчасно отримали цей сигнал.
Але в цьому сигналі вказано, що вони відбули покарання. Володю також виключили з комсомолу, хіба цього недостатньо?
Він мав зазначити це в анкеті.
Це моя вина. Я думав, що це не матиме відношення до вступу. Зрозумійте, Володя був гордістю школи. Йшов на золоту медаль, врешті отримав срібну. Він на відмінно склав іспити в ваш інститут. Створений ним музичний гурт перемагав на різних конкурсах. Хіба не можна пробачити підліткову помилку?
А можливо, при вступі в консерваторію його вчинок пройде як підліткова помилка, а? Навіщо вам медичне? Я не хотів вам говорити, але...
Коли я вперше побачив свого сина в пологовому, в нього з очей текли чорні сльози. Медсестра закапала йому 25% розчином ляпісу замість двох. Він не осліп завдяки професору Радзіховському, і я думав, що найкращий спосіб віддячити – це стати хорошим лікарем.
А нехай попрацює на виробництві. Поновиться в комсомолі, отримає хороші характеристики. І наступного року нехай знову поступає.